Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. У Нідерландах відбувся референдум стосовно ратифікації угоди про асоціацію між ЄС і Україною. За попередніми даними, явка голландців склала 32,2%. І, на жаль, для українців, повідомляє нідерландське інформаційне агентство АНП, за проголосували лише 38,1% голландців, а проти 61,1%. Офіційні дані оприлюднять 12 квітня. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте за підсумками голосування заявив, що уряд буде методично вирішувати, що робити з результатами референдуму, і зазначив, що має намір вести переговори з партнерами з ЄС і нідерландським парламентом. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін же сказав, що результати плебісциту ніяк не впливають на практичне застосування угоди про асоціацію з ЄС. В Одесі проходять громадські слухання щодо проєкту детального плану території в межах військового узвозу Приморської вулиці, Андросівського провулка і морського порту, тобто вздовж бульвару Жванецького. З матеріалами детального плану території можна ознайомитися на сайті мерії. Інвестором проекту називається КП «Міське капітальне будівництво». Розробники пропонують серйозно змінити вигляд Приморської вулиці від скверу Жанни Лябурб до військово-морської бази. З боку порту знесуть руїни і старі будови. Там з'явиться восьмиповерхова адміністративна будівля та три восьмиповерхові багатофункціональні будинки, офісний і виставковий центри. З протилежного боку забудують територію, яку зараз займають будинки під номерами 27-33. Замість них виростуть дві п'ятиповерхівки. Схили обіцяють укріпити підпірною стіною і впорядкувати, обладнавши оглядові майданчики, зони відпочинку та відремонтувати сходи. Також проект передбачає розширення проїжджої частини Приморської вулиці. Кабінет міністрів України вчора передав занедбані будівлі колишнього Одеського інституту сухопутних військ на шостій станції Великого Фонтану військово-морським силам. Йдеться про корпуси факультету тилу, ще раніше училища протиповітряної оборони на Фонтанській дорозі 14.
У 2011 році їх передали судовій адміністрації та Державній фіскальній службі. Однак обидва відомства так і не розмістили в будівлях свої підрозділи. Частина комплексу, нагадаємо, занедбана і неодноразово горіла. Частину займає військово-морський ліцей, а в окремо розташованих будинках розміщується окружний адмінсуд і офіцерські сім'ї, яких обіцяли відселити ще 20 років тому. Шматок землі сухопутки з боку вулиці Суднобудівної міська рада відвела під будівництво багатоповерхівок. У переданих урядом корпусах розмістять штаб ВМС України і військово-морську академію. І до інших тем. В Одесі затримано 5 чоловіків, які скоїли серію розбійних нападів на іноземців. Повідомляють у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Одеській області. Затримання було проведено на вулиці Магістральній, коли п'ятеро одеситів віком від 23 до 30 років напали на 30-річну жінку-іноземку. Вони заштовхали її в автомобіль і намагалися відібрати в неї майно, одночасно тікаючи з місця події. В цей момент нападників затримали працівники батальйону поліції особливого призначення і оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Данные задержанные лица выбирали своим жертвам граждан других государств, следили за ними, потом затолкали в машину и вывозили за городом и грабили. Они уже признались в причастности таких видов 6 преступлений.
За даними фактами, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Розслідування тривають. Перевіряється інформація про причетність інших осіб до даних злочинів. Алею Слави готують до святкування Дня визволення Одеси. Комунальники вже почали мити плитку на території парку, а також монументи, розташовані на Алеї Слави. Працівники міськзелентресту виконують роботи з очищення зеленої зони вздовж Алеї Слави від сухих гілок і випадкового сміття, а також перекопують клумби і висаджують блакитні і жовті квіти. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Київський районний суд Одеси подовжив капітану катера «Іволга», що затонув у жовтні 2015 року біля Затоки, запобіжний захід у вигляді утримання під вартою ще на 2 місяці. Про це під час брифінгу повідомив глава райсуду Сергій Чванкін. Досудове слідство ще не завершено, термін досудового розслідування продовжили до 6 місяців, тому слідчий клопотав про продовження строку утримання обвинуваченого під вартою. Також у справі необхідно ще отримати висновки судово-медичних експертиз і остаточний висновок службового розслідування міністра інфраструктури.
Суд задовольнив клопотання слідчого, не зважаючи на те, що сторона захисту наполягала на пом'якшенні запобіжного заходу. В Одесі сьогодні буде багато гарної музики. У філармонії пройде концерт під керівництвом Хобарта Ерла. На сцені виступлять англійська диригентка і юний український піаніст, переможець великого міжнародного конкурсу. Подробиці в сюжеті.
На сцені філармонії пролунає музика Шумана і Мендельсона. У цей вечір оркестр очолить британський диригент Маріус Стравінський. Вибір репертуара не випадковий.
Шуман был знаком и очень высокое мнение о Мендельсоне, и мы решили сделать именно вечер для публики с Шуманом и с Мендельсоном. Шуманова четвертая симфония особенно интересна, потому что он над ней работал 10 лет после того, как он ее сочинил, и мы решили вот именно ее показать городу. Да.
Маріус почав грати з 4 років. Змалечку його життя було пов'язано з музикою. Він став одним з кращих випускників Королівської музикальної академії в Англії. Виступав у багатьох містах та країнах, а тепер приїхав до Одеси. В нашому місті диригує вперше.
Я получаю большое удовольствие в этом городе не только как музыкант, но и как гость. Так что я думаю, что все будет очень хорошо.
За роялем київський соліст Олексій Канке. У жовтні 2015 року ще юний музикант встиг стати володарем першої премії міжнародного конкурсу піаністів пам'яті Еміля Гілельса. Після цього його запросили на сцену Одеської філармонії.
Ощущение, немного волнуюсь, да, это мой, скажем так, дебют, первый раз играю. Полноценный серьезный концерт, так что до этого я играл здесь на конкурсе.
Концерт відбудеться сьогодні, 7 квітня о 19:00 на сцені Одеської філармонії.
Одеський аеропорт може невдовзі отримати новий термінал. Сучасний аерокомплекс обслуговуватиме 3 мільйони пасажирів на рік. До кінця квітня в новому терміналі міжнародного аеропорту Одеса закінчиться монтаж внутрішніх мереж. Про це повідомляє прес-служба МАУ. На початок квітня завершено монтаж загальної системи каналізації терміналу, що дозволить здійснити заливку частини площі підлоги першого поверху. Ведеться монтаж вентиляції, системи димовидалення та пожежогасіння. Завершується установка перехідних галерей між будівлею терміналу і приймачами телетрапів. Металоконструкції галереї збираються на землі, а далі за допомогою кранів проводиться їх монтаж до терміналу і приймачів. До кінця поточного місяця заплановано завершити роботи по інсталяції електричних мереж, пожежної сигналізації, системи водопостачання та каналізації по поверхах.
Легенда Одеси минулого сторіччя. Зелений театр у парку Шевченка відчинить свої двері вже у травні, як перший театрально-парковий простір в Україні. Тут працюватимуть 5 зон для відпочинку, культури та освіти. Амфітеатр – майданчик під відкритим небом для масштабних концертів, фестивалів, літературних читань, театральних постановок і кінопоказів. Мала сцена – невелика площа для літнього коворкінгу і освітніх проєктів, камерних майстер-класів і зустрічей з цікавими людьми. Екопростір – територія екологічних ініціатив з вітрогенераторами і сонячними батареями, французьким городом і театральною грядкою. Європейський зелений газон з шезлонгами, пуфами і величезним сітчастим гамаком, де можна відпочити всією сім'єю, зайнятися йогою, пограти у футбол чи запустити повітряного змія. Також тут буде буфет з гастрономічними проектами і великою кількістю місць. Але поки тут тривають відновлювальні роботи, а вже з травня Зелений театр буде відкритий для всіх бажаючих зранку і до пізнього вечора. Служителі просять не спізнюватися. Всі лекції та концерти починатимуться після третього дзвінка. Сьогодні православні відзначають Благовіщення. Благовіщення означає блага або добра звістка. У цей день Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл і сповістив її про прийдешнє народження Ісуса Христа, Сина Божого і Спасителя світу. Благовіщення входить до числа 12 найважливіших свят православ'я і третім за значенням святом після Великодня і Різдва Христового. Церква встановила святкування Благовіщення в IV столітті після того, як християни самостійно почали відзначати Різдво Христове. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. Святкування Благовіщення не відміняється, навіть коли свято припадає на Великдень і пост заради нього послаблюється. Воно також відоме під назвою Третьої зустрічі весни після Стрітення і 40 мучеників. Кажуть, що цього дня весна остаточно перемагає зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби, а тому тільки після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Турбувати землю до цієї дати вважалося великим гріхом. В цілому на Благовіщення категорично заборонялося робити будь-яку роботу. Птах гнізда не в'є, дівчина коси не плете.
Ви дивитесь новини «Факти». Лічені дні залишились до початку головної модної події півдня України «Одеса Fashion Day», яка відбудеться в Одесі з 8 по 10 квітня. Запрошення вже активно роздаються, дизайнери з нетерпінням очікують зустрічі з мешканцями та гостями міста. Цього року організатори підготували безліч нових несподіваних сюрпризів.
Проект растет, поэтому как бы в этом сезоне мы практически в два раза увеличили количество дизайнеров, участников на мероприятии, потому что 31 показ, 3 дня – это достаточно такая большая и сложная работа. 50% это участники не из Одессы, то есть это участники Киева, у нас гости из Марселя, Мимока Роберта и Так. Вот, участники проекта Львив Fashion Week, из Западной Украины два дизайнера, несколько дизайнеров из Днепропетровска, из Харькова и из Киева там около 10 имен. То есть как бы такой проект уже выходит на всеукраинский уровень.
У суботу день показів розпочнеться з фешн-ланч від поетеси Альони Тиунової. Яскравою частиною неділі стане показ дитячого одягу. Проект «Одеса Fashion Week» – це низка заходів, які протягом 2009-2016 років радують очі одеситів у рамках щорічного культурного та гуманітарного некомерційного фестивалю.
Насыщенная программа, и мы привлекаем наших гостей к постоянной вот миграции, да, в разные места, где можно посетить не только показы, а познакомиться с интересными личностями. Да, как, например, у нас то, что мы уже сказали, 7 числа это квест-ужин, 8 числа непосредственно это будет сама территория The Дома. У нас будут мастер-классы, будет поэтесса на главпочтампе. Да,
И мастер-класс по фэшн-иллюстрации
да, и мастер-класс по фэшн-иллюстрации у наших партнеров это Kiss Chocolaterie, да, то есть там будут очень интересные задания для самих же участников этого мастер-класса, которые они должны воплотить в реальность. Ну, то есть достаточно много вот интересных встреч, при которых ну, не будет скучно зрителям.
Проект «Одеса Fashion Week» створено задля захисту та підтримки вітчизняного виробника у сфері моди на внутрішньому ринку Одеси та Одеської області. Валентин Блях, «Факти».
Сьогодні о 22-й годині відбудеться чвертьфінал Ліги Європи. Зіграють донецький «Шахтар» та португальська «Брага». Як передає прес-служба гірників, українські футболісти знаходяться у прекрасному настрої, адже за плечима в них 8 забитих м'ячів в останньому матчі чемпіонату проти харківського «Металіста». Однак в кадровому плані у гірників є проблеми. Точно не зіграють дискваліфіковані з різних причин Фред і Кучер, травмовані Асеведо і Шевчук. А також під питанням залишається участь в матчі Ракицького. В даний час букмекери віддають невелику перевагу господарям поля. Однак в цілому розстановка сил у команд приблизно однакова.
2 роки тому на сході країни почалися бойові дії. Повернутися з фронту вдалося не всім. Сьогодні в Одесі у парку Шевченка зібралися військові та громадськість, щоб провести молебень за загиблими солдатами.
7 квітня 2014 року – день, коли на сході України почалися бойові дії. Саме цього дня військові з різних міст країни відправилися на фронт у зону антитерористичної операції. Пройшло вже 2 роки. Сьогодні в роковину початку трагічних подій до Алеї Слави прийшли священнослужителі, щоб провести молебень за загиблими героями АТО.
Ця незаживаюча рана кровоточить, болить нас, болить кожну родину. Сьогодні ми схиляємо серця, свої душі, своє єство перед тою пам'яттю, незабутньою вічною пам'яттю перед тими героями, які склали своє життя.
Вшанувати пам'ять загиблих товаришів, з якими пліч-опліч воювали на фронті, прийшли і військовослужбовці.
Сегодняшний день – это день начала беды для нашего народа, для нашей страны. Это день начала войны в нашем государстве. Помолились, поприсутствовали на молебне за погибшими бойцами, мирными жителями на Донбассе. И каждый в глубине своей души молился и за тех, кто там, кто еще находится там и защищает нашу страну и наш народ.
Присутні на заході були не тільки одесити, а й друзі та родичі загиблих солдатів з Овідіополя.
Приїхала з Овідіопольщини пом'янути наших героїв. Ось із нашого села є хлопчик Женя Колісніченко. Приїхали разом наша делегація, яка включає також, ось приїхала його і мати. Ми пам'ятаємо цього нашого героя, пам'ятаємо, завжди він залишиться у нас з такою посмішкою. Дуже світла і гарна людина.
Після молебені вони разом з громадськістю та волонтерами вшанували пам'ять загиблих солдат, поклали квіти до імпровізованого меморіалу з фотографіями, зробленими в зоні АТО, та запалили лампадки. Євгенія Швіц, Валентин Блях, Владислава Гарбарь. Факти.
Одещина готується до курортного сезону 2016. Ще місяць і наше місто буде повне туристів. На це сподіваються всі, чия справа має відношення до розвитку туристичної галузі. Після анексії Криму Одеська область стала стратегічно важливим регіоном для України у плані туризму, відпочинку та оздоровлення. Хоча минулий туристичний сезон пройшов краще, ніж попередній. Як і раніше, залишається багато недоліків та труднощів, які не дозволять використовувати увесь потенціал Одеського краю наповну.
Государственная концепция сегодня базируется на так называемых трех Т: транспорт, технологии и туризм.
Будем откровенными, транспорт и технологии сегодня занимают большую долю инвестиций иностранных, потому что эти отрасли традиционно стали ведущими. Туризм, к сожалению, привлекает гораздо меньше инвестиций.
Як вважають експерти з туризму, Одеса вже давно повинна скористатися львівським прикладом. 5 років тому у місті Лева стартував проект, планом якого було зробити Львів цікавим для туристів протягом всього року. І їм це вдалося. За такою схемою треба рухатись і в Одесі.
Курортный сезон нынешнего года по итогам вряд ли будет точно таким же успешным, как прошлогодний. Хотя бы потому, что прошлый год я всегда называю джекпотом для одесского туризма. Все мы знаем почему, и лишний раз не будем об этом печальном событии говорить. И повышенный спрос на туристические услуги в области совпал с ограниченным предложением, которое имелось на рынке в Одессе.
Офіційно курортний сезон починається з червня та продовжується до серпня. Але вже у квітні у вихідні пляжі вже переповнені і можна побачити багато туристів.
Сегодня вместе с обладминистрацией и бизнесом пытается начаться проект удлинения вот этого сезона. В каком смысле? Что уже запланировано размещение рекламных площадок по Украине с текстом «Лето в Большой Одессе начинается с 1 мая». Таким образом, хотя бы на один месяц мы пробуем увеличить тот курортный сезон, о котором мы все время привыкли говорить, что он короткий у нас. Ну, надеюсь, что это получится.
В течение года работаем над тем, что в Одессе у нас сезон 365 дней в году. И совместно с Департаментом туризма и культуры был разработан специальный календарь, календарь событий, где рассчитано, что турист к нам будет приезжать с 1 января по 31 декабря.
Вода у морі залишається теплою до жовтня. Проте експерти вважають, що Одеса може приваблювати гостей не тільки морем. Розмаїття театрів, музеїв, експериментальних арт-просторів. Протягом всього року у Одесі тривають цікаві фестивалі. Одещина приваблює шопінгом, культурно-історичним, оздоровчим, релігійним туризмом. Можна відвідати унікальну одеську Венецію, чудове місто Вилкове, де запропонують справжню уху, до складу якої обов'язково увійде дунайський оселедець. До речі, виноградники Бесарабського краю знаходяться на тій самій широті, що й відомі виноградники Бордо. Заводи Одещини з виробництва вин та коньяку теж запрошують туристів на дегустацію. Головні проблеми, які перешкоджають одеситам показати свої прикраси у кращому вигляді, це комунікації та сервіс. Залізничний квиток до Одеси та назад важко купити протягом всього року.
Мы должны подавать списки туристов на групповую бронь заранее. После того, как меняются фамилии туристов в заявке, мы не можем эту заявку исправлять просто по правилам железной дороги. Лично мы прекратили с этим играться после первой драки туристов с проводниками, когда людей Высаживали из вагона, а законного способа внести изменения в заявку у нас нету.
Мы вышли, инициировали перед Укрзализныцей вопрос о том, чтобы убрали списки. Это первое. Второе. Значит, мы уже сейчас внедрили к началу летних перевозок возможность приема заявок в электронном виде. И сейчас отрабатывается технология полностью оформления проездных документов, не заходя в билетную кассу. То есть, чтобы могли туроператоры в электронном виде направить нам как заявки, так и списки, так и оформление проездных документов, то есть подтверждение всех платежей, чтобы мы общались только в электронном виде.
Сейчас мы во второй год уже принимаем, активно принимаем спинальных оздоравливающихся. Поэтому я хотел бы обратить внимание нашей администрации и вот представителей железной дороги. Есть несколько замечаний по поводу работы с спинальными, скажем так, с инвалидами, потому что недостаточное количество вагонов, приспособленных для перевозки инвалидов. Мы с этим сталкивались несколько раз вот за этот год, за текущий. Есть такая проблема, поэтому просим по этому поводу обратить внимание.
Траса Одеса-Рені теж відома своєю маневреністю. Сервіс санаторіїв поки що залишається на низькому рівні.
Что касается сервиса, о чем мы говорили, что в прошлом году был, вот Роман сказал, эффект того, что все приехали к нам, мы очень обрадовались, подняли цены, а сервис не подняли. К сожалению, такая проблема есть. Что касается городских отелей, то здесь гораздо проще, потому что наша ассоциация объединяет очень сильные отели, очень отели высокого уровня, которые пекутся о своем сервисе.
Олена Попіль, Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.